Мегамарш у вишиванках пройшов центральними вулицями Одеси. Близько тисячі людей в одязі із традиційним національним орнаментом колоною пройшли центром міста. Одесити прийшли цілими родинами. Тримати ритм руху допомагали віршовані патріотичні кричалки і великий барабан. Посеред маршруту на Думській площі учасники маршу зупинилися і разом заспівали пісню Океану Ельзи "Все буде добре". Вишиванкові марші відбуваються в Одесі двічі на рік – навесні до Дня вишиванки і влітку до Дня Незалежності.
Молдованка та Берези. Вишиванка вся Одеса!
Слава Україні!
Зараз ми об'єднуємося, а вишиванка, вона об'єднує.
Літом я ношу кожен день. У мене їх несколько. Я йду там кожен день, то на мене люди обращають дуже увагу і восхищаються, хвалять.
Сотні людей вийшли на парад вишиванок в Варшаві. Учасники ходи пройшлися центральними вулицями польської столиці з українськими, польськими та кримсько-татарськими прапорами. Організатори акції кажуть, що влаштовують свій марш вже вчетверте, аби показати відкритість українців до поляків. Під час цьогорічної ходи її учасники вшанували пам'ять героїв України, які виборюють для своїх співвітчизників право вільно носити традиційну вишиванку.